Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про важкий період нашої історії. Період двадцятого століття, період Голодомору, радянських репресій, період Другої світової війни. Наша героїня Олександра Простак пережила весь цей час. Народилася вона в селі Малі Ромасі Решетилівського району, нині мешкає на Львівщині у невеличкому селі Наварра. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році дівчинка з'явилася на світ у звичайній селянській родині. Проте освіченій родині. Е, у своїх спогадах вона завжди наголошує, що батько мав дуже добру освіту, і таку освіту він дав своїм дітям. Проте на долю пані Олександри в дуже юному віці, як і всієї її родини, випав Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Родина жила досить багато на той час. Тримала достатньо худоби, мала велику господарку, добрий клапоть землі, де вирощувала овочі, сіяла пшеницю, мала невеликий фруктовий сад. Жила поблизу річки родина, тому мала копанку, де літом вимочували коноплі, згодом виготовляли нитки, ткали тканину з льону, конопель. Потім мама обшивала всю родину. Мама нашої героїні Олександри дуже гарно вишивала, і вся її оселя була прикрашена величезною кількістю вишивки. За кілька фактично років до початку Голодомору батько Олександри, будучи не просто освіченим, а мудрим на свій вік і на той час, фактично передбачив подальші дії більшовицької влади. Тому він орендував невеличку кімнату, невеличке приміщення у Полтаві, куди поступово звозив продукти. Невеличкими мішечками крупи, муку, сухарі. Фактично це і врятувало родину в період Голодомору в тридцять другому, в тридцять третьому році.
Бо в цей час родина брата її батька фактично загинула вся, а її родичі залишились живі. Про початок тисяча дев'ятсот тридцять другого року пані Олександра, даючи інтерв'ю українській журналістці в дві тисячі двадцять третьому році, згадує і говорить так, зацитую. Десь у половині тисяча дев'ятсот тридцять другого року приїхала велика підвода з парою коней, кучер і три чоловіки. Двоє з них комзематівці. Так називались ті, хто допомагали комуністам розкуркулювати селян. Мене здивував чоловік, який був у шкіряному пальті та хромових чоботах. Це ті, які зроблені з найвищого сорту шкіри. На поясі в нього виднівся пістолет, і мене дуже цікавило, чого він там висить. Я вчилася в четвертому класі, прийшла якраз зі школи, сховалась позаду батька. Дивлюсь, вони почали виносити мішки з комори. Виносять, виносять, ще виносять. Все повиносили. На останньому слові, даючи інтерв'ю, голос пані Олександри фактично уже здригався у риданнях. Батько, тоді, побачивши дівчинку у себе за спиною, нагнав її. Але пані Олександра продовжує. Їй було настільки цікаво, що ж буде далі, і тамуючи страх перед тим, що батько накаже за непослух, вона все ж таки, привідкривши двері світлиці, продовжувала слідкувати за ен ка ве дистами, ну, за чекістами, які, конзематівцями, які прийшли розкуркулювати родину Олександри Простак. Коли на початку тридцять третього року родина Простак виїздила із села, рятуючись від голоду у заготовлену батьком кімнатку у місті, вони втратили фактично все майно. Величезну кількість вишин, вишивок, вишитих сорочок, вишитого вбрання, рушників. Єдине, що зуміли з собою взяти і що береже пані Олександра, це невеличкий рушничок, витканий, вишитий е, білим по білому, це класична полтавська вишивка з витинанкою. Така вишивка на сьогоднішній день носить назву решетилівської вишивки, і вона є досить такою популярною в Україні. Але в той час і на сьогодні пані Олександрі цей рушничок є надзвичайно цінним. Родина її батька вся загинула в період Голодомору.
Про родину матері пані Олександра не знає нічого, оскільки вони були виселені, як куркулі, в Сибір. Чи хтось з них залишився живий, для неї це таємниця. Ті кілька років, що Олександра з рідними, з молодшою сестрою жила у Полтаві, особливо в період, коли в тридцять третьому році, коли Голодомор, коли вир смерті був особливо жорсткий, вона згадує так настанови батька. Візьміться за руки і не ходіть по тротуару, а швидко біжіть по бруківці, бо вас можуть затягнути в двір, зарізати, посолити і з'їсти. Також про період Голодомору пані Олександра згадує ще й інші факти. Живучи в Полтаві, вона пригадує такий факт, що більшовики зорганізували у місті спеціальний заклад, у який е, звозили усе фактично награбоване, а також полтавський люд із довколишніх територій, якщо вони не були закриті і виїзд-в'їзд не був заборонений постановою чорної дошки, могли прийти і обміняти цінні речі, обміняти на хліб, на зерно, на борошно, на крупи. Туди люди відносили все найцінніше, величезну кількість коштовностей, дуже багато золотих і срібних монет, цінних речей. В один із таких моментів і батько сім'ї вирішив отримати хоча б якусь частинку харчу, помінявши золото. З ним пішла юна Олександра. Він залишив її на вулиці з корзиною, надіючись, що зерна він отримує достатньо за золоті монети. Проте з будівлі він вийшов з невеличким мішечком круп. Тодішні батькові слова, те, як оцінили золото більшовики, що займались обміном, фактично грабували населення, Олександра пам'ятає й досі. В період, коли почалась Друга світова війна і німецько-радянська війна, коли нацисти окупували в території України в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, Олександра як остарбайтерка була відправлена на примусові роботи до Німеччини. На той час юна дівчина теж згадує цей період і описує досить його так Не настільки уже негативно, жахливо, як період Голодомору, вона відгуку, відгукується про час, проведений у Німеччині, як час, де вона була направлена на один із заводів, що займався виготовленням різних деталей по металу. Робота була важкою, але доступною для молодої дівчини, не настільки аж втомливою. Вони навіть мали вихідні один раз на тиждень, вони отримували хоч невелику, але заробітну плату, мали право писати листи на початковому етапі до родичів. У Німеччині Олександра провела довгих чотири роки. Повернувшись назад у Радянський Союз як остарбайтерка, їй вдалося уникнути арешту і відправлення в Сибір, бо тодішня радянська влада, повертаючи працівників, примусово вивезених на заводи, на ферми в нацистську Німеччину, в більшості їх відправляла в табори ГУЛАГу. В Німеччині Олександрі жилося чому більш-менш спокійно, тому що вона непогано знала німецьку мову. Німецької мови її навчив батько, адже він, будучи вояком російської ще тоді імперської армії в період Першої світової війни, теж потрапив був у полон до німців. І саме перебуваючи в полоні, вивчив німецьку мову. Згодом цієї мови навчив своїх дітей. Це допомогло Олександрі на час, коли вона працювала на німецькій фабриці. В Радянський Союз вона повернулася двадцятитрьохрічною юнкою. Спершу пішла працювати вчителькою в одну з місцевих шкіл. Фактично, вчителювання це й було продовження дальшого її життя. Школі вона присвятила більше тридцяти років. Викладала на той час російську мову і літературу. Десять останніх років періоду вчителювання, періоду в педагогіці, вона була заучем однієї із шкіл Полтави. Після виходу на пенсію переїхала на Львівщину. Саме тоді з нею й познайомилась українська журналістка Ірина Новоставська, яка й записала спогади Олександри Простак про період Голодомору, період Другої світової війни, період примусових робіт на нацистську Німеччину. Це важливі спогади для нас, тому що таких, як пані Олександра, небагато залишилось. В одній з своїх попередніх передач я вже розповідала про двох жінок, які повідали нам і світу про Голодомор. Це вчителька Оксана Радченко і Милена Рудницька.
До цієї когорти сміло ми можемо додати ще й Олександру Простак, просту українку, жительку Полтавщини, а на сьогодні жительку Львівщини.